Минулого тижня росіяни вдарили по Острівському мосту, єдиному шляху, який з'єднує мікрорайон Корабел з материковою частиною Херсона. За кілька днів окупанти випустили по Херсону дев'ять кабів, з них чотири на Корабельний район. З цих чотирьох один атакував міст. Після обстрілів над містом стояла димова завіса, а у мікрорайоні почалися серйозні проблеми. Зараз там немає газу, світла та води. Водопостачання тепер лише за графіком по дві години на день, з дев'ятої до одинадцятої ранку. Через пошкодження мосту розпочалася термінова евакуація. На сьоме серпня з острова вивезли тисячу двісті двадцять шість людей, серед них п'ятдесят шість дітей та сто двадцять дев'ять маломобільних. Ситуація залишається критичною. Кількома днями американський телеканал сі ен ен повідомив, що, б'ючи мостом, росіяни намагаються відрізати Корабел від решти Херсона. А російські військові блогери вже пишуть, що головна дорога до міста тепер стане ціллю для дронів дальньої дії. Захоплення Херсона та області залишається однією з головних цілей Путіна в цій війні. Посилення тиску з метою відокремити мікрорайон Корабел від решти міста може свідчити про те, що російські військові намагаються спочатку обстріляти територію, а потім висадитися на вільній місцевості у найближчі тижні, пише сі ен ен. Втім, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин пояснив, щоб штурмувати Херсон, росіянам треба захопити острови у дельті Дніпра. Українські військові відбиватимуть усі спроби ворога там закріпитися. І зараз у росіян немає достатньо сил для масштабного наступу. За словами Волошина, висадка в Корабельному районі виглядає малоймовірною. Окупантам треба подолати кілька проток і островів, а це займає годину, за яку українські захисники встигнуть знищити штурмові групи. Так само малоймовірним є і десантування росіян з повітря. Волошин наголосив, що для цього ворожий гелікоптер має підлетіти до українських позицій, а це ризикований хід для окупантів. Тож, незважаючи на гучні заяви російської пропаганди, реальні шанси на штурм Корабельного району зараз мінімальні.